Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять.
На свята уся сім'я, мама, тато, навіть я. Вишиванки всі вдягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну.
Жовта синя стрічка в мене у волосі, так я ще маленька та заплітаю коси, одягаю вишиванку і іду в садочок зранку.
Плаття вишиванку одягаю радо. Буду в ній сьогодні з друзями гуляти. Мені личить унікальний одяг наш національний.
Щоб вишиваночку вдягати, вагомий привід нам не треба мати. Її ми хочемо носити кожен день, співати народних в ній пісень.
Вишиванка – символ України кожної великої родини, нашої історії та мови, залюбки вдягаємо ми її знову.